Гойдалки та дитячі майданчики, що у дворах, перевіряють на безпеку та справність. Наша репортерка Оксана Святенко бачила, як працівники ЖЕКів мікрорайону Вишенька визначають надійність дитячих каруселей та ігрових площадок.
Я могу проезжать мимо, потому что я иду.
Прежде всего безопасность, конечно. Безопасность ребенка, чтобы качели регулярно проходили какой-то осмотр, техосмотр, не знаю, как это правильно назвать.
Найважливіше, щоб цей майданчик був в першу чергу безпечний для дитини, тому що діти, <laughs> вони дуже непередбачувані, можуть знайти все, що завгодно, цвяхи, всякі гострі предмети.
Проводиться візуальне обстеження цієї гойдалки, виявляються недоліки, також вони усуваються чи за допомогою, наприклад, якщо це металева конструкція, за допомогою сварки. Якщо є необхідність, також ви бачите, що тут є подшипники, також вони змащуються. Дошка в обов'язковому порядку має бути прикріплена.
Знизу якось прикріпляється?
І цвяхами зверху. Якщо ви хочете перевірити, наскільки вона витримує, будь ласка. Тобто понад сто кілограм, будь ласка, вона витримує.
В цілому ми їх всі перевірили ще в період весняних заходів, тобто коли приводили місто до належного стану після зимового періоду. Всі дитячі майданчики, як і інші конструкції на прибудинкових територіях, були перевірені, відремонтовані, окрашені і на сьогоднішній день просто підтримуються в робочому стані. Якщо виникає якась поломка, то її можливо полагодити, відповідно ЖЕК реагує, лагодить.
Майже кожного дня ми виявляємо злам, зламані гойдалки. Справа в тому, що наша молодь проводить своє дозвілля і в нічний час вони, вони руйнують ці гойдалки. І кожен день ми в поточному часі виконуємо ремонтні роботи, відновлюємо їх.
Найбільше вандалізму піддаються ось такі гойдалки. Їх на місці відремонтувати неможливо, так що доводиться їх демонтувати та відвозити до майстерні. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.